Я вірю в людей.
Я вірю в демократію.
Я вірю в успіх.
Я вірю в диво.
Ми віримо в любов.
Ми віримо в любов.
Я вірю в Україну.
Мар'ян Вархолік – майстер народних художніх промислів, умілець, ровесник незалежності України. Народився у селі Застінка на Тернопільщині. Навчався на факультеті комп'ютерних технологій Тернопільського національного технічного університету. Його захоплення – сірникове конструювання. Барельєфна картина сірників, на якій зображений Тернопільський архикатедральний собор, минулого року потрапила до Книги рекордів України. Мар'яна, ви ровесник незалежності. Мабуть, число двадцять п'ять для вас є символічним?
Можна сказати так, тому що я росту з Україною. В Україні рік до незалежності, а мені рік до життя. І на даний час такий вік, двадцять п'ять років, для нас, українців, є трішки важким. Надіюсь, що двадцять шостий рік для України буде набагато веселіший і набагато краще. Ну і, звісно, треба задуматися людям, бо дуже багато людей говорять, що всьому винна влада. Може й так, але перш за все треба задумати над собою і працювати над собою, а тоді винити когось. Все почалося у дві тисячі дев'ятому році, коли я поступив в університет, і в мене було багато вільного часу. І відтоді я почав займатися таким, можна сказати, маленьким хобі для себе. Пізніше, з дві тисячі тринадцятого року, коли мої роботи побачило трошки більше людей, це перейшло в таке більше вже, можна сказати, не хобі, а заняття для себе. І я почав їздити, показувати дітям, людям, що можна робити в свій вільний час. Спочатку починав із маленьких замків, потім вже перейшов на великі замки, на тернопільські замки. До Євро двадцять дванадцять підготував шість стадіонів, три копії Євро двадцять дванадцять, три е, власного проекту. Пізніше захопився картинами, барельєфом і так до сьогодні працюю в барельєфі з картинами здебільшого. З минулого року е, придумав для себе такий новий старт, це називається сірникова вишиванка. Здебільшого це йдуть картини, портрети, пейзажі. Ця колекція, яку ми бачимо тут, об'їздили вже такі замки, як Збаразький, Кам'янець-Подільськ, Вишнівецький, в Теребовлі бібліотеці виставлялися і багато-багато раз в рідному місті Тернопіль. Я презентував десять робіт для української діаспори в Торонто. Це була така маленька презентація моїх робіт, це новий стиль. Всі залишились, надіюсь, довольні. Я тут дуже довольний, тому що вони мене там багато на що нове надихнули. Я зрозумів, там я зрозумів, що таке Україна і наскільки вона для мене дорога.
Тут в Україні ми не цінимо нашого українського. Дехто каже, це Україна, і ми багато чого не розуміємо, коли ми тут. Але коли ми йдемо за океан, відкриваються очі. Бракує цієї самої української музики, бракує цих самих українських звичаїв. І перш за все це треба берегти. Треба з розумом використовувати свій вільний час. Ну, тому що на даний час, якщо, наприклад, подивитися по світі і подивитися на нас в Україні, наша молодь займається не тими речами, якими можна займатися. У нас в Україні дуже багато є гарних людей, художників, архітекторів, інженерів, скульпторів, але чомусь вони не розвиваються тут так інтенсивно, як за океаном. Перш за все, не йти за грошима, це перш за все. Старатися робити це в задоволення. Звісно, що якщо вже робити якісь виставки, це будуть затрати, ніколи не йти за грошима. Як для молодих, треба ходити і стукати в двері, тому що де стукають, там відкривають, а якщо сидіти вдома і малювати, і казати, я гарний художник, я гарно малюю, але мене ніхто не бачить, то звісно, що вас ніхто і не побачить. Треба йти в спілки, треба відвідувати виставки, треба знайомитися з людьми. Чим більше у вас знайомих людей, тим більше у вас перспективи. Вірю в Бога, який допомагає повсякдень. І стараюсь вірити в наших українців, тому що наші українці зараз стали дуже злі люди. Дуже мене це, можна сказати, так бентежить. Війна дуже портить українських людей. Вірю, бо підростає розумне молоде покоління. І я думаю, що вони побачать, як зараз живуть їхні батьки, як живе молодь, і вони візьмуть з цього все саме краще. А і буду старатися для того, щоб не було в Україні війн, не було біди, а будуть йти до кращого, тому що всі люди хочуть жити краще. Закон є для того, щоб його дотримуватися, а не для того, щоб його порушувати. І знаєте, це багато дає, це дуже багато дає. І я думаю, якщо молодь задумається над цим, почне правильніше жити, почне думати про майбутнє, це буде у нас дуже все добре. Наполягати на своєму, якщо ти чогось хочеш, йти з цим до кінця, не здаватися в ніякому разі, не опускати рук. Чим нижче ти впадеш, тим вище ти можеш піднестися. Якщо в тебе є падіння, в тебе є зльоти. Тому, я думаю, треба працювати над собою, перш за все. Допомагати людям. Чим більше ти поможеш людям, люди тим більше поможуть тобі.